Коли Давид співав Господу цей псалом, його серце було наповнене вдячністю. Він пережив страх, зраду, погоню, але залишився живим не завдяки власній силі, а завдяки силі Божій. У кожному рядку цього псалма відчуття людини, що стояла на краю загибелі й побачила, як рука Господня витягує її з безодні. Це пісня перемоги, але не людської, а духовної. Перемоги віри над страхом, милосердя над помстою, любові над ненавистю. Давид називає Бога своєю скелею, твердинею, визволителем, щитом, рогом спасіння і прихистком. Усі ці образи – не просто слова. Це досвід життя, коли вороги оточують, сили зникають, а єдина надія – у молитві. Давид говорить не як цар, а як людина, що пізнала власну слабкість і зрозуміла, що без Господа не встоїть. Коли він каже, що закликав Господа і був врятований, то це не метафора. Це стан душі, коли навколо темрява, але віра розриває її світлом. Господь відповідає не одразу, але завжди вчасно. Його сила не у гучності бурі, а у тиші серця, що довіряє. Давид описує, як земля тремтить, гори димлять, небеса схиляються, це образ того, як Бог втручається у людську історію. Коли людина молиться від щирого серця, навіть природа, здається, здригається. Бо в той момент з'являється жива віра, наймогутніша сила на землі. Псалом показує не лише боротьбу Давида з ворогами, а й боротьбу кожного серця з темрявою всередині. Вороги – це не завжди люди. Часто це сумнів, страх, гнів, заздрість. І коли Давид каже, що Господь навчив його воювати, то він має на увазі не меч, а віру, яка перемагає зло любов'ю. У цьому псалмі Господь зображений як світло, що освітлює темряву, як дорога, що веде через хаос. Коли Давид говорить, що Бог робить ноги його швидкими, немов у лані, і ставить його на височину, то це про духовне піднесення, про ту мить, коли серце, змучене боротьбою, раптом відчуває полегшення, бо Бог поруч. Цей псалом можна прочитати як історію людського шляху. Спочатку страх, потім крик до неба, далі Божа відповідь, а потім мир у душі. Це цикл духовного визволення, який проходить кожен, хто шукає Бога в темряві життя. Коли Давид каже, що Господь винагороджує його за чистоту рук і серця, це не про досконалість, а про щирість. Бог бачить не зовнішні вчинки, а намір, що стоїть за ними. Він прощає, коли бачить розкаяння, і підносить, коли бачить довіру. Далі псалом переходить у хвалу. Давид прославляє Бога, який зміцнює його руки для битви, дає перемогу над ворогами і робить його славу відомою серед народів. Але головне – не слава царя, а слава Творця, що робить неможливе можливим. У духовному сенсі цей псалом – це подорож від темряви до світла. Людина, яка довго жила у страху, знаходить відвагу через молитву.
Людина, що впала, підводиться, бо відчуває, що поруч Господь. Людина, яку переслідує зло, знаходить мир, бо розуміє, зло не має останнього слова. Псалом навчає, навіть коли вороги численні, навіть коли сили закінчуються, Бог поруч. Він може розвернути хід подій так, що те, що мало знищити, стане початком нового життя. Усе, що потрібно, не відпускати молитву, навіть коли здається, що відповідь не приходить. Коли Давид співає про те, що Господь зробив його головою народів, це не про тріумф, а про служіння. Бог дає владу тим, хто здатен служити смиренно. Він підносить не для того, щоб людина пишалася, а щоб стала каналом його добра. У цьому псалмі є ще одна важлива істина – Бог бачить кожного. Давид був утікачем, самотнім, переслідуваним, але Господь не забув його. Те саме стосується кожного, хто зараз бореться із хворобою, зневірою, самотністю. Бог не забуває. Його шлях може бути довгим, але завжди веде до світла. Якщо прочитати цей псалом у сучасному світі, він звучить як нагадування, що справжня сила не в мечі, не в грошах, не у статусі, а у серці, яке тримається за Бога. Коли життя кидає виклик, коли все валиться, коли здається, що вороги сильніші, потрібно згадати, Давид теж проходив через це. Але він вистояв, бо не відступив від молитви, усе, що він робив, було пронизане довірою. Він не шукав миттєвої перемоги, він шукав Божої волі. І саме тому отримав визволення. Коли людина шукає не вигоди, а правди, Господь стає її захистом. Цей псалом також про вдячність. Давид не забув подякувати після перемоги. І це головний урок – подяка закриває двері страху. Людина, яка дякує, не може бути полоненою смутку. Бо подяка – це визнання того, що Бог діє навіть у труднощах, коли душа дякує, вона звільняється. І тоді Господь дає нові сили. У цьому секрет духовного відновлення. Якщо вдуматись, кожен рядок цього псалма – це молитва людини, яка пройшла крізь бурю. Вона не нарікає, не просить помсти, не хвалиться. Вона просто визнає – Бог – визволитель. І це визволення не лише від зовнішніх ворогів, а й від внутрішніх кайданів страху, провини, відчаю. Коли людина приймає це, вона змінюється. Її погляд на життя стає іншим. Вона більше не бачить ворогів, вона бачить шлях. Не бачить поразок, бачить досвід. І тоді навіть поранення стають знаками милості. Бо без болю не було б віри, а без віри – визволення. Псалом показує, що Бог не віддалений. Він не стоїть осторонь людських страждань. Коли Давид описує, як Господь спускається, щоб врятувати його, це говорить про близькість Творця. Бог не просто дивиться, він діє. І кожна молитва, сказана в темряві, має силу. Цей псалом можна прочитати як рецепт духовного відновлення, визнати слабкість, кликати Бога, дочекатися відповіді, відчути його присутність, подякувати.
Це шлях, який завжди веде до миру, у житті кожного є свій псалом визволення. Момент, коли людина розуміє, не обставини її врятували, а Бог. І тоді серце наповнюється вдячністю, яку не передати словами, псалом вчить не зупинятися. Бо вороги тимчасові, а Божа любов вічна. Хто тримається Господа, той уже в безпеці, навіть серед бурі. І коли буря стихає, людина виходить із неї іншою, сильнішою, чистішою, ближчою до Творця. Тому цей псалом не лише історія Давида. Це історія кожного, хто колись плакав, але не здався. Кожного, хто впав, але піднявся. Кожного, хто вірив, навіть коли навколо було темно. Це пісня душі, яка пройшла крізь тінь смерті й побачила світло життя, і сьогодні, коли люди читають його, у серці народжується надія. Бо слова, сказані тисячоліття тому, живуть і тепер. Вони нагадують, жодна темрява не переможе того, хто стоїть на скелі, Господі. Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.